Доброго всім дня. На вулиці третє лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. У мене коротка інформація для військовозобов'язаних щодо направлення на військово-лікарську комісію відповідно до постанови п'ятсот шістдесят Кабінету міністрів, яка регулює порядок призову громадян на військову службу в особливий період. До цієї постанови весь час уряд вносить зміни. І остання зміна, яка відбулася двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Таким чином, хлопці, звертаю вашу увагу на те, що в цій постанові чітко регламентується, що ті, хто подав заяву і документи до заяви про відстрочку, не може бути направлений на військову лікарську комісію до прийняття комісії відповідного рішення. Якщо комісія задовольняє і надає відстрочку, то особі видається довідка. Якщо комісія відмовляє в наданні відстрочки, то особі надається повідомлення, яке в свою чергу можна оскаржити до е, адміністративного суду. Не проходять військово-лікарську комісію особи, які підписують контракти, або у них є діючий е, висновок діючий, довідка, який не, е, срок ще не вийшов менше року, е, е, або якщо особа не дає заяву про направлення її на військово-лікарську комісію. Тому всі, хто подає заяви про відстрочку, до прийняття рішення не можуть бути направлені на військово-лікарську комісію. Всі інші особи, зверніть увагу, можуть не направлятися на військову комісію, якщо е, у них немає е, скарг е, і якщо є діючий висновок лікарської комісії, якому не більше одного року. Чому я на це звертаю увагу? Тому що, наприклад, на минулому тижні, на минулому тижні ми втручалися в ситуацію і відносно п'яти чоловік е- ми змусили посадових осіб е- територіальних центрів комплектування діяти у встановлений законом порядок. Чому? Тому що особу затримують, везуть на комісію, садять в прийомну, виходить співробітник Т Ц К і запитує: в тебе скарги є? Людина думає, що це скарги відносно того, як з ним поводяться і так далі. І говорить: ні, скарг нема. Так от, в постанові п'ятсот шістдесят прописано, якщо є діючий висновок лікарської комісії, якому не більше року, і в особи немає скарг, то лікарсько-військово-лікарська комісія відносно особи не проводиться. Співробітники Т Ц К дещо цим маніпулюють.
Як нам повідомляють хлопці в телефонних режимах, і коли ми туди направляємо свого адвоката, співробітники Т Ц К говорять: ми перевірили по інтернету твої дані, в тебе скарг немає. Якщо навіть особа і каже, в мене є скарги, вони кажуть, не обманюй, в тебе скарг нема. Ці дії, на мій погляд, є неправомірними. От, тому будьте пильні, звертайте увагу, що ви говорите, звертайте увагу на те, що ви підписуєте. От. Ну, це коли ви дієте самі, коли ви звертаєтеся до адвоката, то адвокат е, вас підтримає, все зробить за вас, підскаже, що говорити, телефони забирати не мають права, е, тому е, більш регламентована, але більша регламентація, на мій погляд, е, дає нам більше прав дотримуватися відносно хлопців вимог вищевказаної постанови Кабінету Міністрів, закону про військову службу, військовий обов'язок, закону про мобілізаційну підготовку. Хочу ще дещо сказати, що в цій постанові більш детально розписується про адміністративне затримання. Що таке адміністративне затримання? Формулювання ця постанова не дає, але у нас є Кодекс адміністративного судочинства, який дає право затримувати поліцейським осіб, які порушують правила військового обліку. Це є адміністративне затримання. Відносно всіх інших осіб зупинили на дорозі, на трасі біля хати, якщо людина є в резерві, оновила свої військово-облікові дані до шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, то все має бути тільки в рамках закону. Повістка, пропозиція прослідувати в Т Ц К, відмовляє, все, не мають права вас затримувати. Прибули в Т Ц К, повістку, якщо я про те, що вище сказав, на військово-лікарську комісію, якщо вона у вас стара, більше одного року, і повістку мають виписувати не менше, ніж за п'ять днів до самої проходження військово-лікарської комісії. Тому я вам тільки коротко розказав про два, дві позиції. Перша – це порядок направлення військово-лікарську комісію оновлений, і коротко, що таке адміністративне затримання, відносно кого воно застосовується. Не розумієте, бачите, що складно, користуйтеся послугами адвоката. Перемога за нами, смерть пацакам, слава Україні!